Що очікувати від перемовин Байдена і Сі Цзіньпіня? Постає досить таке велике питання. Виплили шокуючі деталі зустрічі, яка вже ось-ось на носі. Говорять багато, та незрозуміло. Буцімто для України ці переговори нічого не дадуть. Пропоную разом розібрати, про що саме будуть ці перемовини. А я вам дякую, що ви вчергове доєднались до нашого випуску. Поставте вподобайку, активніше дописуйте свої думки в наших коментарях. Ну і, звісно, підписуйтесь, аби бути в курсі виходу наших нових відео. Натискайте, зокрема, на дзвіночок. Ми розповідаємо актуальні і цікаві новини, які з'являються в інформаційному просторі. Отож, цього разу будемо говорити про Китай та США. Президент Сполучених Штатів Джо Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін планують провести двосторонні переговори в Сан-Франциско п'ятнадцятого листопада. Про це повідомляє Кьодо з посиланням на високопоставлених чиновників адміністрації Сполучених Штатів Америки. За словами співрозмовника видання, Вашингтон і Пекін активно готують на цю дату зустріч Байдена та Сі, яка якраз відбудеться на полях саміту лідерів Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в Сан-Франциско одинадцятого-сімнадцятого листопада. Це буде важлива та конструктивна бесіда. Президент з нетерпінням чекає на неї, анонсувала зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр. Водночас, попри повідомлення Білого дому про принципову домовленість стосовно переговорів, Китай ще не підтвердив присутність Сі на майбутньому саміті А Т С. У китайському дипломатичному відомстві обіцяють оголосити про поїздку голови К Н Р до США у свій час. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін можуть зустрітися у Сан-Франциско. Однак ці перемовини найімовірніше не стануть якимось проривними. Є сподівання, що зустріч Байдена та Сі все ж таки дасть результат, однак є моменти, які насправді бентежать. Таку думку нашим колегам з двадцять четвертого каналу озвучив рашистський опозиційний політик Геннадій Гудков. Тож пропоную прослухати, на чому він акцентує, адже він зазначив, що Пекін ні підтверджує зустріч, ні заперечує. Нема офіційних заяв К Н Р щодо переговорів. Також це буде зустріч під час саміту, а не окремий візит Сі Цзіньпіна до США. Тому є сумніви, що ця зустріч буде проривною. Далі цитата. «Мене бентежить, що це все-таки зустріч на полях. Це не державний візит Сі Цзіньпіна до США, коли тільки цій зустрічі присвячений візит, і він може тривати багато годин, під час яких можна багато що підписати, домовитись, уточнити деталі та прийти до якоїсь думки, зауважив опозиціонер. На зустрічі п'ятнадцятого листопада президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін мають намір обговорити відновлення каналів зв'язку між збройними силами обох країн та ще кілька важливих питань.
Про це, до речі, повідомляє Financial Times із посиланням на інформовані джерела. Як зазначається, сторони намагаються відновити зусилля зі стабілізації відносин на тлі зростаючої напруженості з таких питань, як військова активність Китаю поблизу Тайваню і намагання Сполучених Штатів Америки перешкодити Китаю отримати доступ до новітніх американських технологій. Загалом основною темою переговорів стане перспектива відновлення військових каналів зв'язку, які Китай закрив минулого року після візиту тодішньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі на Тайвань. Президент сповнений рішучості вжити необхідних заходів для відновлення того, що ми вважаємо центральним зв'язком між Сполученими Штатами Америки і Китаєм у військовій сфері, зазначив один із посадовців Сполучених Штатів Америки. Окремо лідери обговорять ситуацію навколо Тайваню. Як пише видання, Байден висловить Сі занепокоєння небезпечною і провокаційною військовою активністю Китаю навколо острова.
Загалом журналісти відзначають, що саміт двох лідерів не означає, що Вашингтон різко змінив свою політику щодо Китаю. Тож, ймовірно, скасування санкцій чекати не варто. Але початок діалогу – це вже однозначний позитив. Більше того, зустріч Байдена і Сі вже підтвердили у Білому домі. Там уточнили, що лідери проведуть перемовини в межах саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр наголосила, що цього року очільники США та Китаю ще не зустрічалися. А за цей час назбиралося дуже багато тем, що, власне, і потребують їх вирішення. Цитуємо. Спираючись на результати своєї останньої зустрічі в листопаді дві тисячі двадцять другого року на Балі, лідери також обговорять, як США і ка ен ер можуть продовжувати відповідально вирішувати питання конкуренції і працювати разом там, де наші інтереси збігаються, зокрема над транснаціональними викликами, які впливають на міжнародне співтовариство. Кінець цитати. Варто зауважити, що чутки про можливі переговори ходили упродовж останніх місяців. Схоже, остаточно всі деталі візиту Сі узгодили у жовтні, коли до Вашингтону прибув глава ем зе ес Китаю Ван І. З ним особисто зустрічався Байден. До цього ще й Ентоні Блінкен. Обидві сторони тоді наголосили, що потребують предметної розмови про стабілізацію відносин між країнами. Недарма ж свою риторику щодо Штатів ще у вересні пом'якшив сам Сі Цзіньпін. Лідер Піднебесної заявив, що Китай і США, далі увага, повинні і зобов'язані досягти мирного співіснування. Ось дослівний текст. Дивлячись у майбутнє, Китай і США, як дві великі країни, несуть ще більш важливу відповідальність за мир, стабільність і розвиток у всьому світі. Вони повинні і зобов'язані домагатися взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідного співробітництва. Кінець цитати. Погодьтеся, звучить насправді обнадійливо.
Особиста зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна важлива для обох на глобальному рівні, оскільки обидва усвідомлюють прихід нової холодної війни та необхідність нового світового порядку. Є гегемон – Сполучені Штати, і є претендент на гегемонію у вигляді Китайської Народної Республіки.
Вони розуміють, що взаємні підозри, ідеологічне, політичне та економічне протистояння лише посилюватимуться, а загрози зростатимуть. І ми бачимо, що в принципі всі регіональні конфлікти тією чи іншою мірою зав'язані навколо тих, кого підтримують Сполучені Штати Америки, проти тих, кого підтримує Китай. Пояснив про це експерт аналітичного центру «Українська призма» Олександр Краєв. Політолог Володимир Фесенко бачить три основні блоки питань на переговорах. Перший стосується Тайваню. Тут сторони спробують збалансувати ситуацію, дотримуючись своїх червоних ліній. Другим блоком торкнуться економічних відносин у пошуку компромісів, щоб знизити градус торгової війни та ризики для світової торгівлі. Ну а третій блок буде присвячений широкому спектру міжнародних питань та регіональних конфліктів. Російсько-українська війна, безумовно, теж обговорюватиметься, але це далеко не основна тема зустрічі Байдена і Сі. Додав він у розмові з виданням. У контексті російсько-української війни Сі Цзіньпіня прийнято вважати єдиним, хто здатний впливати на Путлера. Але із застереженням впливати у своїх інтересах, а не в американських і тим більше не українських. На сьогодні йому комфортно розповідати про формальну нейтральність, розширюючи зв'язки з Москвою та посилюючи її економічну залежність. Цього року Путлер та Сі Цзіньпін обмінялися взаємними візитами. На березневому прийомі у Кремлі позитивно оцінили об'єктивну та неупереджену позицію Китаю, який виступає за врегулювання війни на принципах статуту ООН та міжнародного права. На жовтневому форумі в Пекіні обидва говорили про ініціативу «Один пояс, один шлях». Проєкт об'єднання сухопутних та морських шляхів для швидкої доставки товарів до Європи, Африки, Південно-Східної Азії та на Близький Схід. Як загалом про інструмент суперництва із Заходом. У зовнішній політиці Китай слідує власним інтересам, і Ерефії для нього політичний партнер і джерело дешевих ресурсів. Повномасштабне вторгнення в Україну прискорило перетворення Ерефії на сировинний придаток, який постачає нафту та газ з великими знижками. Незважаючи на санкції, співпраця з Ерефією продовжується, і десятки компаній вже потрапили під обмеження з боку Сполучених Штатів Америки. Далі цитата. «Жодних проривів не буде. Китай знову закликатиме до припинення бойових дій. А Сполучені Штати Америки пропонуватимуть, щоб Китай більш активно тиснув на Ерефію, щоб якраз Ерефії припинила бойові дії. Окрім того, Сполучені Штати Америки, як і раніше, застерігатимуть Китай від прямої військової допомоги Ерефії. Сказав про це у коментарі ер бе ка Україна Володимир Фесенко. За його словами, у Китаю своє сприйняття рашистсько-української війни. І не треба плекати ілюзій, щоб той колись все ж таки підтримує Україну. По-перше, наша країна в його очах є безумовним союзником Сполучених Штатів Америки. А по-друге, ка ен ер виправдовує вторгнення окупантів тим, що Сполучені Штати Америки розширюють НАТО на схід. Далі також цитата. Американці чудово розуміють, як Китай сприймає цю війну, тому завдання мінімум, щоб той дотримувався формального нейтралітету і утримувався від постачання зброї Ерефії.
Все інше нереалістичне. Хоча я припускаю, що американці не проти подальших мирних ініціатив, особливо на адресу Ерефії. І, можливо, закликатимуть, щоб китайці повернулися до переговорів політичних радників Великої Сімки, України та країн глобального півдня, наголосив про це політолог. Цікаво, що конкуренція між Пекіном та Вашингтоном відбувається і в питанні ядерної зброї. Китай активно нарощує кількість своїх боєголовок, тоді як Сполучені Штати Америки відповіли на це презентацією свого нового стратегічного бомбардувальника. І ось на цьому тлі бункерний намагався також пограти м'язами, давши вказівку провести випробування рашистських боєголовок. Однак вони пройшли невдало. Пам-парам-парам. А світова спільнота ніяк не відреагувала на цю браваду, яскраво продемонструвавши цим Путлеру його слабкість чергове. Зустріч Сі Цзіньпіна і Байдена є свідченням того, що Ерефія не має місця за цим столом. Вона перетворилася на об'єкта світової політики, регіонального гравця, який з глобальної точки зору провалився. Про це констатував Саакян. Через агресію проти України Москва з першого порядку стала країною другого порядку, приєднавшись до Туреччини, Ірану, Бразилії, Індонезії та інших подібних держав. Вона перетворилася на силу, з якою рахується, але яка не здатна нав'язати світу свій порядок денний. Ну а я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас, ну і, звісно, натиснути на дзвіночок, аби бути в курсі виходу наших нових відео. Більше ваших коментарів, більше активності, вкотре вас закликаємо. На тлі цих всіх новин не забувайте вірити в перемогу нашої держави, адже в майбутньому все буде Україна. Тож слава Україні, слава українському війську!